Hello, hello, 大家好. Нарешті ми дійшли до десятого уроку. Ем, якщо ви дійшли сюди, ви молодець, в будь-якому випадку ви молодець. Ем, урок десятий називається 我能坐这儿吗? 我能坐这儿吗? Я можу тут сісти? Отже, ми починаємо і подивимося, що в нас в цьому уроці. Починаємо з нових слів. 桌子，桌子, стіл. 上，上. В попередньому уроці я вам трошки розповідала, так? У нас було там слово 下面 знизу. Ми казали, що слово 下 – це у нас знизу, а тут ви дивитесь на те, що у нас є основа, так, довша лінія, і щось над нею. Так легше запам'ятовувати цей ієрогліф. Отже, 上 означає над чимось або зверху. Так, наступне слово 电脑，电脑, комп'ютер, 和, 和, і, просто сполучник і. 本, 本, рахівне слово для книг. І останнє 里, 里 всередині, в чомусь. І переходимо до діалогів. 桌子上有什么？桌子上有什么？Що є на столі? 桌子上有一个电脑和一本书。Ще раз. 桌子上有一个电脑和一本书。На столі є один комп'ютер і одна книга. 杯子在哪儿？杯子在哪儿？І відповідь. 杯子在桌子里。杯子在桌子里。Чашка в столі. Де чашка? Чашка в столі. А, не знаю, чому вона в столі, але такий діалог. Давайте подивимось на побудову речення. Отже, тут в нас з вами ми запитуємо про предмети десь, так? Давайте глянемо як. З попереднього уроку ми повинні пам'ятати, що коли ми говоримо в українській мові на столі, ми кажемо на, а потім ставимо де, так? В китайській ми кажемо стіл на, 桌子上, так? Або під столом 桌子下. Ми можемо використовувати як 下面, так і 下, так? Значить, на столі 有 є що? На столі є що? Відповідь така сама. Спочатку кажемо де і кажемо спочатку стіл, потім на. 桌子上 на столі 有 є 一个电脑，电脑 один комп'ютер, 和 і 一本书,一本书 і одна книга. Отже, рахувальне слово для книжок – це у нас 本 для книжок і поки що, поки що цього достатньо. Коли ми дивимося, до речі, на слово 电脑, просто цікава інформація. 电 означає електрика, 脑 означає мозок. Комп'ютер утворилось з двох слів слово електронний мозок. Так? Далі питають чашка 在哪儿, це нам знайомо з попереднього уроку, де? І ми кажемо чашка, використовуємо слово 在 для того, щоб показати місце знаходження. Далі кажемо 桌子 і підставляємо слово 里 всередині. Тобто чашка в столі. Угу. Так, чудово. Угу. Так, ще нові слова ось тут. Перше, 前面,前面, попереду, 后面,后面, позаду. І ще власні назви, імена двох людей. Перше це Ван Фан, Ван Фан, і друге це Сє Пен, Сє Пен. Давайте почитаємо діалоги. Перше. 前面那个人叫什么名字？前面那个人叫什么名字？ Як звати людину попереду? Відповідь. 他叫王芳，在医院工作。Її звати Ван Фан, вона працює в лікарні. Далі. 后面那个人呢？他叫什么名字？后面那个人呢？他叫什么名字？А людину позаду, як його звати? 他叫谢鹏，在商店工作。他叫谢鹏，在商店工作。Його звати Сє Пен, він працює в лікарні. Вибачте, він працює в магазині. Давайте глянемо, що, на що тут треба звернути увагу. Та, згадуємо з вами, ключ тут ось такий, означає стояча людина, так, стосується е, його він. Так? Якщо ви бачите та зі, з цим ключем, це він. Якщо ви бачите та з ключем жінка, то це, відповідно, вона. Так? А, слово рен, людина, так? Легко запам'ятати, якщо ви домалюєте тут голову і дві руки, схоже на людину, на фігурку людини. Давайте подивимось на структуру речень. Отже, людина, людина яка? 前面那个人, та людина, що попереду, 叫什么名字, як її звати. Так? Якщо ви питаєте, тебе як звати, ви скажете 你叫什么名字. Про себе ви скажете 我叫 і назвете своє ім'я. Значить, її звати Ван Фан, вона де? В лікарні, спочатку називаємо де, потім що робить? 工作.
Далі знову у нас людина тут. 后，后面那个人, та людина, що позаду. А, а та людина, що позаду, як його звати? Його звати Сє Пен, так? І знову ми спочатку кажемо де, а потім що робить. В магазині працює. Угу. Так, є. І останній діалог тут. Давайте почитаємо нові слова. Ось тут. 这儿，这儿, тут. 没有，没有, немає. Ми зараз подивимось, до чого це. А, немає або ні. Угу. 能，能, що, 能, могти, могти. І останнє 坐，坐, сісти. Отже, 这 означає цей, якщо разом з 这儿, так, або 在这儿 може означати тут. Так, давайте почитаємо діалог. 这儿有人吗？这儿有人吗? Тут є хтось. Тобто, дивіться, тут є людина або люди і запитальна частинка. Так? Я переклала тут, тут хтось сидить, тому що нам намалювали картинку. Да? Тобто ми уявляємо ситуацію. Ми приходимо, тут є вільне місце і питаємо 有人吗？这儿有人吗? Тут хтось є? Тут хтось сидить? Відповідь 没有，没有, немає. Так? Тобто ми відповідаємо на це запитання. Немає ніколи, нікого. Він далі запитує 我能坐这儿吗？我能坐这儿吗? Я можу тут сісти? 请坐，请坐。请 тут фактично це будь ласка. Тобто людина каже, будь ласка, сідайте. Так? Будь ласка, сідайте. Угу. Так, все, готово. Нові слова і картинки, з якими вони пов'язані. Так, перше слово з попереднього уроку. Будемо також циферки читати. І 工作.工作 означає працювати. Так, буквочка F. 工作. Друге. R. 看书.看书. Що означає читати. Буквочка С. Сан. Сан. 坐. 坐. Сидіти. Так, сидіти. Так. До речі, в слові 坐 також цікаво. Ви можете побачити тут два елементи, так, ось такі. Це у нас е, елемент людина і пояснення ієрогліфи, що дві людини сидять на землі спиною один до одного. А можливо, якось в мене буде натхнення зробити відео з поясненням цікавих ієрогліфів також. Або ви можете пошукати, я впевнена, що в інтернеті є вже такі відео, де розповідають, як саме ем, утворились ієрогліфи. Вони і тут в підручнику є, так, але там більше просто такі картинки, можливо, щось є більш інтерактивне. Отже, коротше, 坐 – сидіти, картинка B. Четверте, с, 桌子, 桌子. Угу, це у нас стіл. А згадаємо, як буде стілець.
椅子，椅子. Угу, так. 五, п'яте слово 五，电脑，电脑, комп'ютер, електронний мозок. І шосте 六，六，爸爸和妈妈，爸爸和妈妈, тато і мама. Так, тато і мама. Угу, картинка І. 非常好, добре. Так, давайте глянемо тут. Граматична частинка, яка розповідає нам про слово 有. 有 – це дієслово мати щось, так? Мати, як в англійській to have. Тут нам розповідають з вами, що коли в реченні ми хочемо побудувати речення і сказати, що щось десь є, а, до речі, в англійській мові це була б конструкція there is, there are, так? То в китайській ми спочатку називаємо саме місце, потім, потім кажемо є, а потім кажемо вже що. Так? Наприклад, давайте глянемо на перше речення. 椅子下面有一只小狗。有一只小狗。Під стільцем є цуцик, маленька собака. Так? 学校里有一个商店。学校里有一个商店。В школі, 学校里 показує в школі є один магазин. Так? Наступне. 桌子上有有桌子上有一个电脑和一本书，一本书和一本书。На столі є один комп'ютер і одна книга. Так? А що ще тут важливо? В таких реченнях, коли ми показуємо, що щось є, ми повинні вживати, ми повинні вживати рахувальне слово. Так, воно ось тут у нас всюди буде. Далі нам розповідають, що коли ми робимо заперечну форму такого речення, для заперечної форми 有 ми не можемо використовувати слово 不. Це дуже важливо. Отже, пам'ятаєте, ми казали, якщо у нас слово 是 бути, то 不是 робить негативну форму, так, заперечувальну. Зі словом 有 ми можемо використовувати тільки 没, 没有, є, немає, 有, 没有, немає. Так? Окрім того, коли ми робимо заперечну форму, нам не треба вживати рахувальне слово. Наприклад, 椅子下面没有小狗。椅子下面没有小狗。Під стільцем немає цуцика, немає собаки. Тут ми не вживаємо ні число, так, ні, ні число, ні рахувальне слово. 学校里没有商店。学校里没有商店。В школі немає магазину. Так? І останнє. 桌子上没有电脑和书。Ага. 桌子上没有电脑和书。На столі немає комп'ютера і книжки або книжок.
Чудово. Далі. Тут нам з вами розповідають про слово «和». Давайте його підпишемо. «Хе» означає і поєднує між собою а, під іменники. Так? А, в китайській мові є ще багато різних слів, які поєднують між собою частини речення, ми будемо їх поступово вивчати. Але зараз слово «хе» поєднує між собою іменники. Давайте прочитаємо, що тут. 我有一个中国朋友和一个美国朋友。我有一个中国朋友和一个美国朋友。У мене є один китайський друг і один американський друг. На, далі. 我家有三口人，爸爸妈妈、妈妈和我。我家有三口人，爸爸妈妈和我。Так, в моїй сім'ї є три людини, тато, мама і я. І останнє. 桌子上有一个电脑和一本书。Ага, на столі є один комп'ютер і одна книжка. Отже, давайте червоним виділимо. Так? Мама і я, китайський друг і американський друг, комп'ютер і книжка. Угу. А, так, далі нам розповідають про слово «цін», яке саме по собі має значення «будь ласка», але воно може використовуватися також в наказовому реченні для того, щоб зробити більш м'яку форму і щось типу більш такої, як це сказати, да, сідайте, будь ласка, да, або випийте, будь ласка, чай, чаю, або напишіть, будь ласка, ваше ім'я. Так? А, давайте прочитаємо приклади. Тут, наприклад, 请写您的名字，请写您的名字. Напишіть, будь ласка, ваше ім'я. 请喝茶，请喝茶. Випийте, будь ласка, чаю. 请坐，请坐. Сідайте, будь ласка. А, да, я, до речі, із цікавого ми якось говорили про фрази, які всі учні вчать на початку китайської мови вивчення. І там в, як... в одному з підручників був такий діалог, і там була фраза «цін цін», «цін цо», «цін хе ча», як така стандартна форма «заходьте, будь ласка, будь ласка, сідайте, будь ласка, випийте чай». Так? «Цін цін», «цін цо», «цін хе ча». Ось така фраза. Да, тобто слово «цін» як таке «будь ласка», але що саме цікаве, що коли китайці просять про щось, да, наприклад, ми кажемо, дайте мені, будь ласка, там, одну чашку чаю, то слово «цін» там буде не таке розповсюджене. Будемо про це говорити, я думаю.
Так, давайте прочитаємо, згадаємо запитання і подивимось, перекладемо їх. Так, перше. 电脑在哪儿？电脑在哪儿？ Де комп'ютер? 书在哪儿？书在哪儿？ Де книжка або де книжки? 桌子里面有什么？桌子里面有什么？ Угу. Що є в столі? Так? 那个人是王芳。那个або 那个人是王芳。 Котра людина – це Ван Фан. Да? Котра людина – Ван Фан. І останнє 那个人是谢鹏 або 那个人是谢鹏. Поверніться, будь ласка, до діалогів, згадайте, що там було, і спробуйте написати відповіді на ці запитання. Написати або надрукувати. Також я раджу вам, як в попередніх уроках я розповідала, закривати піньїн, щоб взагалі вам його не видно було, і читати ці речення. При цьому це дуже важливо. Коли ви читаєте ці слова, перевіряйте себе, чи пам'ятаєте ви, якими тонами ви вимовляєте ці слова. Повірте, це дуже допоможе в майбутньому. Ідемо далі. Тут у нас пропуски, і нам треба заповнити ці пропуски словами, які у нас були в діалогах. Так? Наприклад, що тут у нас намальований стіл і є чашка. Так? Згадаємо з вами, як буде стіл. 桌子, а чашка 杯子. Так? На столі 桌子上，桌子上有一个杯子. Так? 桌子上有一个杯子. На столі є чашка. На столі є чашка. Так, наступне. На столі є один комп'ютер і одна книжка. Так? Один комп'ютер, 一个电脑і一本书, одна книжка. 桌子上有一个电脑，电脑和一本书，一本书і одна книга. Так. А тут давайте запитаємо, я можу тут сісти? Сісти буде 坐，坐, а тут 这儿，这儿。我能坐这儿吗？我能坐这儿吗? Угу, я можу тут сісти. І тут ми скажемо, що він працює в магазині. Магазин буде 商店，商店。他在商店工作。他在商店工作。Угу. Так, друзі, що тут? Тут нам з вами написали чотири е, рахувальних слова, які ми повинні підставити в правильне місце. Давайте їх спочатку разом прочитаємо. К, 口、本、块. Так? І почнемо читати. 我家有三人. Коли ми говоримо про членів сім'ї, сім'ї, ми їх рахуємо ротами. <laughs> Тому скажемо 三口人. Так, наступне. 我买一杯子. Одна чашка – це одна штука чашка. Так? Тому 一个杯子。我有五汉语书. У мене є п'ять книжок китайсь-, китайської мови. Так? До книжок ми використовуємо слово 本, тому 我有五本汉语书. Так? І останнє 椅子八十钱. Так? Стілець вісімдесят юанів. До юанів використовуємо слово 块,块钱. Отже, поставимо його сюди. 椅子八十块钱, стілець вісімдесят юанів. Так. Тут а, теж дуже цікаво. А, мені дуже подобається ця тема, мені дуже подобається, як вони в цих підручниках показують а, схеми стосовно того, як у нас м, наш голос іде, коли ми вимовляємо різні комбінації тонів. Ця сторіночка присвячена комбінаціям тонів з нульовим, з нульовим а, нейтральним тоном. А, значить, його особливість полягає в тому, що він а, коротенький, не має наголошення на собі, і він буде ем, просто слідувати тону, який йде перед ним. Наприклад, якщо у нас перший нульовий 桌子, 桌子, так, то ми просто закінчуємо наше слово ненаголошеним складом, коротеньким словом. 桌子, так, Джо, ось нам тут показують 桌子, так, впав тон. Наступне 盘子, 盘子, так, також другий тон ріс і впав на слові 子, 盘子, так, 椅子, 椅子, третій тон почав опускатися, так, підніматися вгору і зупинився. 椅子, 椅子. І останнє 裤子, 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 штани, так, четвертий тон падав і зупинився на слові 子, 裤子. Отже, ще раз давайте. 桌子, 盘子, 盘子, 椅子, 椅子, 裤子, 裤子. Угу.
Почитаємо з вами ще приклади. Будь ласка, прослухайте аудіювання тут для того, щоб послухати, як носії мови читають ці слова. Так, разом почитаємо з вами. Е, так, тут у нас... Секунду. Ага, тут вони ніби йдуть розкидані, ну ми стовпчиками почитаємо. Давайте тут. Папа, папа, 哥哥，哥哥，姑姑，姑姑，谢谢，谢谢，дякую. Угу. Мама, мама, 姐姐，姐姐，叔叔，叔叔，看看，看看。Вгору. 爷爷，爷爷，弟弟，弟弟，太太，太太，叔叔，叔叔，奶奶，奶奶，妹妹，妹妹，星星，星星，尝尝，尝尝。Чудово. Угу. Так, в цьому складі нам, на цьому слайді, перепрошую, нам показують знову ієрогліфи. Вам треба звернути увагу на порядок написання рис цього ієрогліфу, потренуватися, прописати в книжці, прописати також в книжці з прописами, якщо вона у вас є. А, і що, давайте разом прочитаємо, що тут за слова. Слово шан, шан означає над або згори. Так? Значить, що, ем, мені здається, ось так він пишеться, так, його легко написати тут мені олівцем цим в презентації, його легко запам'ятовувати, беручи ось це за основу. Щось над основою, а тут під, щось під основою. Слово ся. Так? Ем, що нам тут розповідають? Ну, насправді тут так і розповідають, да, що у нас є основа, основна лінія і щось згори, а, і це у нас протилежне слово, да, тобто знизу, знизу або внизу. А, слово бен, те, що рахівне слово у нас до слова книжки. Тут показують, що спочатку воно виглядало як дерево а, зі знаком крапочки внизу. Ієрогліф спочатку показував нам на корінь дерева, а зараз він перейшов до слова корінь. Так, ось так от, корінь. Так, і останнє слово тут у нас мо. Мо, а, такий ієрогліф, трошки схожий, так, на слово бен. Тут нам показують, що спочатку він у нас ем, показував верхушку дерева, так, а зараз передає щось, що є неважливим або другорядним. І це, до речі, ієрогліф цей зустрічається в слові джомо, вихідний. Ось так от. Потренуйтесь, будь ласка, писати ієрогліфи. Ієрогліфи в першу чергу, навіть якщо вас не цікавить вміння писати ієрогліфи, та, тобто, наприклад, писати всі ієрогліфи по пам'яті, нам все одно їх треба прописувати для того, щоб їх запам'ятовувати.
Тут нам знову показують ієрогліф, який у нас складається. Давайте подивимось. Ага, це ієрогліф, який у нас є складеним структурою, яка показує щось, що закривається з усіх чотирьох сторін. Так? Тобто мається на увазі, що у нас ось така рамочка. Так? Ми спочатку описуємо рамочку, ви пам'ятаєте, потім те, що в рамочці, потім її закриваємо. Так? Наприклад, це у нас ієрогліф С чотири. Так. Ем, до речі, також треба зняти якесь окреме відео і розказати вам, якщо ви не знаєте, чому в Китаї не люблять слово чотири. Цей ієрогліф у нас го означає країна. Так. Угу. Так, е, тут нам розповідають про е, ключі. Ще два нових ключі. Перший, давайте глянемо, він у нас зустрічається е, у слові го і також у слові кун. А, так, ось зазвичай означає бути за, а, як же це сказати, взятим в облогу або захопленим всередині. Так? Типу в пастці, бути в пастці. А, такий ось квадрат. І ось тут у нас, давайте глянемо, ось так він виглядає. М-м, значить, мені схожий на людину також, до речі. Тут нам пишуть, що це ключ, який зазвичай відноситься до божеств, до удачі або до якихось ритуалів. Так? І він зустрічається у нас в слові «ши» – дивитися, бачити, і в слові «чу» – бажати. Так? Також, коли ви будете бачити такий елемент в ієрогліфі, він буде згадуватися вам як ключ. Угу. І переходимо далі. Тут у нас кусочок, в якому ви можете потренуватися, писати відповідь на поставлене запитання. Ми прочитаємо просто з вами ще раз, щоб зрозуміти, що тут питають. 你的桌子上面有什么？你的桌子, перепрошую, 你的桌子上面有什么? Що є на твоєму столі? Ви можете подивитися, як називаються різні штучки, так? Але ви вже знаєте 电脑, комп'ютер, і ви вже знаєте 书, книжки. Ви можете написати відповідь: на моєму столі є те і те. Нагадую вам, що ми спочатку кажемо де, потім є що. І останнє запитання: 你的椅子下面有什么？你的椅子下面有什么? Що є під твоїм стільцем? А, ну, я сподіваюся, що, можливо, у вас під стільцем є котик або собачка, тоді це просто прекрасно, і ви можете написати дуже класне речення а, про це. Навіть якщо немає собачки або котика, ви також можете написати про це речення. Так? Все, друзі, ми закінчимо на цьому уроці тут і в наступному уроці перейдемо і подивимося щось новеньке і цікаве про китайську мову. А, угу. 下次见，下次见, наступного разу побачимось. Bye-bye, ла!